В твоїх очах безмежний всесвіт, в них нескінченна глибина, там річки тихий-тихий плескіт, відвертість вічна тайна, лісів густих туманність рання, роси прозорість чистота, там блиск від щирого кохання, в них істина життя проста, чарівність давнього сказання і містика високих гір, там світле всесвіту бажання та срібло й неосяжність зір, безпосередність та наївність, водночас мудрість вікова, там щитує душа надійність, в них відображені дива, і ніби сонцем вони сяють та випромінюють любов, в тепло ласкаве огортають у шепіт весняних дібров.
Очах безмежний всесвіт, нескінченна глибина, там річки, тихий, тихий плеск, відвертість вічна тайна, лісів густих туманність рання, роси прозорість чистота, там блиск від щирого кохання, в них істина життя проста, чарівність давнього сказання і містика високих гір, світло всесвіту бажання та світло неосяжність зір, безпосередність та наївність, водночас мудрість вікова, щитує душа надійність, в них відображені дива, сонцем вони сяють та випромінюють любов, ласкаво огортають у шепіт весняних дібров.
Завжди б дивитися в ці очі, у їх безмежний океан, в такі глибокі і пророчі, в яких є тиша й ураган, у них краса, палітра світу, там кругообіг з почуттів, всі кольори зими та літа, в них ніби безлічі життів.
Завжди дивитися в ці очі, у їх безмежний океан, такі глибокі пророчі, в яких є тиша й ураган, у них краса, палітра світу, там кругообіг з почуттів, всі кольори зими та літа, в них ніби безлічі життів.